Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Елла Євтушенко, українська поетка, перекладачка, музикантка, співзасновниця проєкту «Культур Тригер». Вітаємо вас, пані Елло.
Доброго дня.
Пані Елло, хочемо з вами поговорити про одну пісню, яку ви досліджували в рамках вашого проєкту. І, звісно, йдеться про пісню «Батько наш Бандера», але знаємо, що буквально от вчора днями з'явилася така, можна сказати, ремікс-версія цієї пісні, чи кавер-версія на цю пісню від священників Української православної церкви Московського патріархату. Не знаю, чи чули ви її. Зараз ми дамо декілька секунд послухати нашим глядачам та радіослухачам, а згодом повернемося до розмови.
Наш Онуфрій, УПЦ нам мати, і в майбутні віки всі нас не зламати. Батько наш Онуфрій, УПЦ нам мати.
Отож, ось так московські священники переспівали цю пісню про «Батько наш Бандера». Як ви ставитеся до таких каверів? Чи очікувано воно було для вас, що навіть в УПЦ Московського патріархату можуть таким чином перекрутити цю пісню? Пані Елло, ви нас чуєте?
Так, зараз чую, ви трохи пропадаєте, але я почула питання.
Угу.
Ну, власне, не те, щоб я цього могла очікувати, але не те, щоб мене такі кавери сильно дивують. Тому що, ну, з одного боку, очевидно, що ця пісня ще з 20-го року так стала дуже популярною в соцмережах, викликала такий великий хайп. І примазатися до цього хайпу хочеться багато кому. І в тому числі ось такими методами. Звичайно, те, що це робить організація, яка фактично є посібниками Кремля тут, в Україні, це виглядає, ну, якнайменше цинічно.
Угу. Але, наскільки знаю, ви досліджували якраз походження цієї пісні. Чи можете розповісти нам, як вам вдалося відкопати? Ну, принаймні, ми знайшли, що нібито це перші кадри, які з'явилися в 2019 році, коли священники Української греко-католицької церкви теж заспівали цю пісню. Зараз попрошу наших колег теж вивести на екран, щоб наші глядачі і радіослухачі почули.
Били, били, а батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Слава Україні!
Отож, пані Елло, цікаво, що вам вдалося знайти, яким чином ви дослідили саме цю пісню і в чому її феномен, чому, зокрема, от ви згадали про те, що у 2020 році вона стала ну просто таким дійсно хітом, який співали в різних організаціях. Я вже не кажу про соцмережі, де можна було знайти купу різних переспівів, відео, ну і навіть різні були пародії навіть на цю пісню. І то що вам відомо, розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, запис, який ви поставили, це справді перший відомий в мережі запис цієї пісні саме з такою мелодією і з таким текстом, але безпосередньо ця пісня ґрунтується на давніших народних піснях і ще стрілецьких, які пізніше співали також і українські повстанці. Вона має чимало варіацій, трапляються варіанти «Ой там під Києвом», «Ой там під Львовом», «Ой у лісі, лісі», і там далі так ідеться про повстанця або стрільця, або козака, який лежить убитий і передає, ну, ніби як передає звісточку про свою смерть матері та дівчині. І ці пісні, які можна познаходити у різних збірниках і стрілецьких пісень, і пізніше пісень УПА, зокрема от у серії «Літопис УПА», так, у великому цьому збірнику є кілька версій. Ці пісні мають різні мелодії, якісь схожі на один шматок цієї, так, от ту пісню, яку ми зараз знаємо, яка стала популярною, інші там уривки схожі на інші шматки цієї пісні. Я, до речі, відтворила кілька варіантів саме історичних цих народних пісень на нашому YouTube-каналі «Культуртригер». А ця конкретна пісня, от все, що мені вдалося дізнатися, що зі словами про батька наш Бандера, адже про Бандеру раніше повстанці не співали як про батька, саме з такими словами, справді, у 2019-му вперше з'явилася пісня, але навіть ще відоміше вона стала у виконанні священницького хору «Пентархія». І потім уже в 20-му році, як всі відео стають вірусними, це стається випадково, так і ні для кого не очікувано. TikTok під цю пісню записали школярі львівські, і так ця пісня стала популярною в Україні, і справді ви праві, її хто тільки не співав і не записував, і не викладав це в інтернет. І я думаю, що саме от у цьому і була така цинічна задумка, так, московського патріархату, в тому, що ця пісня стала близькою і дуже символічною для багатьох українців, і тим паче актуально вона зазвучала ще й після повномасштабного вторгнення.
І, як на мене, то тут це з боку УПЦ МП це радше не так небажання зійти за своїх, тому що, ну, хто їм повірить у цьому. Це неможливо. А радше, ну, якесь таке справді, ну, ледве не знущання. Тому що, ймовірно, ви можете пригадати, коли чи то наприкінці весни, чи то влітку цього року донецький репер записав пісню, в якій використав дуже погану українську мову і слова «пливе кача». То принцип у тому, щоб взяти щось настільки символічне, як таку пісню, яка в багатьох українців асоціюється з боротьбою за свободу, власне, з жертвами, так? Тому що і в «Пливе кача», і в цій пісні «Батько наш Бандера» далі у тексті йдеться саме про полеглого бійця, який загинув за Україну. От взяти якусь таку настільки символічну і значущу пісню і використати її абсолютно у своїх цілях для просування своїх меседжів, тому що якщо подивитися, там далі ці так священники УПЦ МП співають про те, що Україні потрібно покаяння. Ну, надо просто перестать стріляти.
Пані Ело, ми дійсно знаємо, що український народ, він творчий, і зараз створюються не лише нові українські пісні, а й навіть якщо ми беремо старі народні пісні, так, чи ті ж самі твори Шевченка кладуть на музику, чи інших українських класиків, але це все одно наша культура. А росіяни, вони крадуть абсолютно все. І навіть якщо там згадати популярні пісні, які вважалися радянськими в радянську епоху, то вже коли з'явився інтернет і почали досліджувати перші джерела, виявилося, що вони абсолютно всі крадені і переспівані з хітів, які були в Європі задовго до того. Тобто вони крадуть не лише в нас, а і всіх. І чи дійсно вони цим хочуть зробити якусь, я не знаю, можливо, недолугу пародію на українську пісню?
Так, ви
Чи вони просто настільки не розуміють, що це крадене, і щиро отримують задоволення, вважаючи, що це їхня власна?
трохи пропав зв'язок.
Пані Ело, чи почули ви запитання мого колеги?
Я запитую, от вони все крадуть, наші пісні, вони просто хочуть зробити пародію і нас образити, чи вони щиро вважають, що це їхня власне, і вони цим пишаються?
Я не знаю, я думаю, що, може, люди, які там не сильно вдаються в подробиці, можуть повірити в те, що це їхнє власне. Але така, ну, якщо ми можемо говорити про стратегію на якомусь загальнонародному рівні, загальнодержавному, то тут мета таких крадіжок, ну, як мінімум, коли йдеться про присвоєння саме там українських пісень, українських митців, української історії, чого приклади ми бачимо весь час впродовж усієї нашої історії, То тут мета доволі очевидна. З одного боку, це присвоїти собі те, чого в них самих не вистачає, починаючи від там приналежності до Київської Русі, до якої Московія мала слабкий стосунок, і закінчуючи справді якимись унікальними митцями доби і бароко, і діб потім пізніше авангарду, наприклад, так. А з іншого боку, відібрати і сказати, що дивіться, в Україні немає своєї культури, в них нічого немає, в них тільки от хуторянство, якась така абсолютно нецікава нікому культура, а вся культура тут у нас. Тобто це така подвійна мета, і це працює доволі очевидно, коли ми дивимося на це зі своєї перспективи, але коли ми подивимося, наскільки активно вони просувають всі ці наративи у світі, то побачимо, що вони в цьому добилися чималих успіхів. І, на жаль, ми зараз тільки починаємо цьому протидіяти саме на рівні, на світовій арені.
Пані Елло, ну і з останніх пісень, які дійсно вкрали москалі, навіть оці вже, можна сказати, українські воєнні пісні 2022 року, в Сковки вкрали чути гімн, вкрали того самого Ваньку Встаньку, якось там його переспівали. На вашу думку, чи «Батько наш Бандера» вони теж вкрадуть?
Ну, ми бачимо, що вони вже це почали не з самої Росії, а з УПЦ МП, але все може бути. Я абсолютно не здивуюся такій історії. І бачите, в чому проблема, що, ну, як їхня проблема, так? А для українців ця війна абсолютно все національна. Кожен українець, так чи інакше, нехай в Україні чи за кордоном, включився в цю боротьбу і відчуває, що це його війна теж. Звідси так багато мемів, так багато народної творчості з цим пов'язаної, тому що і це справді стає популярним, бо людям це потрібно. В Росії це все ще не є якоюсь там, як це сказати, священною війною та народною війною, як вони співають у, знову-таки, швидше за все, вкрадені в Україні пісні, так.
Угу. Теж вкрадені пісні. Так.
Тому у них просто немає звідки так взятися цьому справді такому народному первню, і їм залишається тільки замовляти за гроші в якихось митців, які, вочевидь, самі не мають особливо натхнення зробити щось оригінальне, тому набагато простіше прийти і вкрасти.
А що ми можемо в цьому протиставити? Чи можемо ми дійсно якимось чином захистити нашу інтелектуальну власність, наші культурні надбання проти ось таких зазіхань рашистів?
Так, звичайно, ми мусимо протидіяти всіма силами, мусимо на рівні культурної дипломатії просувати у світі власні наративи. Зараз, звичайно, із повномасштабним вторгненням ситуація потроху змінюється. На Заході, наприклад, так, університетське середовище, мистецьке середовище, вони трохи починають усвідомлювати, що вони дивилися на наш регіон і на його культуру суто через призму російську, так, з російського погляду, і вони тільки починають усвідомлювати, що цей погляд необхідно змінювати. І ми, звичайно, мусимо усіляко сприяти цьому, влаштовувати так дискусії, виставки, розмови, перекладати своїх науковців, свою літературу туди і всіма силами пояснювати світові не просто, що зараз із нами відбувається, а чому це так відбувається і що це спричинено століттями наших так конфліктних стосунків із сусідом.
Дякуємо, пані Елло, за ці коментарі, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому ефірі. Отже, Елла Євтушенко, українська поетка, перекладачка, музикантка, співзасновниця проєкту «Культуртригер», була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Елло, тримаймося.